Пташки співають, сонечко яскраво світить. Як же добре жити на цьому світі. Ну що, малюку, тобі подобається пісенька?
Ах, у матусі такий приємний голос.
Так, увімкнемо рок. Ах, як я люблю цю пісню. Мам, давай хеві метал. Хочеш іншу пісню? Ну добре. Так, я повернувся, я повернувся до темряви. Чудовий вибір, ма. Так, я повернувся.
Що це за звуки? Мам, а заспівай мені щось енергійніше. Я хочу танцювати.
Хм, треба подумати. Дай мені хвилинку. Милий, тепер між нами ворожнеча, хоч ми й були закохані.
Це що, важка версія Тейлор Свіфт? Мамо, зупинись, мені не подобається.
Як добре влаштувати собі спа-день. Це сходи в небо.
Можна тихіше, будь ласка.
Але я тільки розігрілася, а я хочу посидіти в тиші. Атака зефірками? Зніми їх з мене. Як мені грати? От вже.
Який милий дитячий одяг.
О! Ерік знову всюди розкидав свої речі. Я ж просила прибрати в кімнаті. О, у мене є чудова ідея. Навіть Soft Girl може бути іноді підступною. Сфотографую його сплячим у кумедних луках і шантажуватиму, доки не прибере у будинку.
Мій ніжний пепероні. Солодка цукерка. Ой, а це просто один сміх. Так і залишу.
Ніколь, це ти? Ах, я так міцно заснув. Ай, це пазурі чи що? Вона знову дуріє. Ах, моя мила Ніколь, така чарівна. Люблю тебе, мила. Люба, ти хотіла чогось солодкого. Я приготував тобі пончики з глазур'ю.
О, я не голодна.
Ну ж бо спробуй, я ж так старався.
Я без настрою.
На мою думку, вони вийшли непоганими.
Як тут нестерпно спекотно. Мені потрібне повітря. О, метелики.
Метелики? Ні, тільки не це. Ах.
Які вони гарні. Еріку, з тобою все гаразд. Я зовсім забула, що ти їх боїшся.
Здається, Soft Girl чимось дуже шокувала свого чоловіка. Ставте лайки за ексклюзивний контент. До зустрічі. Ух, оце дає. О, у нас лишився ще апельсиновий сік. Мій улюблений. Ах, він так освіжає. О, ні! Витік на кораблі. Обшивка пошкоджена.
Пробач, любий.
О, це апельсиновий сік?
Чудово, я хотіла чогось кисленького.
Ти ранила мене в душу.
Ой, перестань драматизувати. Ось, тримай, це має допомогти.
Ну як краще? Ти мене пробачив? Звичайно, тільки краще не підходь до мене. Ну й котись. Сік такий смачний. Зараз ми з тобою підемо гуляти. Що таке, ти плачеш? Ну-ну, не треба. Зараз матуся тебе втішить. Почекай. Скільки тут м'яких іграшок. Можливо, треба було деякі залишити вдома. Де ж ти, крихітко? Ах, що це за атака? Люба, ну-ну, не плач. О ні, моя дитина! Я загубила її. Чого ти голосиш? Зовсім з глузду з'їхала, я щойно її заспокоїла. Моє маля, солодка моя, йди, йди до матусі. Вона заснула на моїх руках. Віддай мені дитину. Що стосовно цього плюшевого безладу, ти його не прибереш? Якось іншим разом ти заснула, моя дівчинко. Ходімо. У тебе, як і в цих іграшок, наповнювач у голові. Любий, я так хвилююся. Не варто, Люба, я поряд. Дякую, ведмедику. Нема за що, лялечко. Ой, від такої солодкої парочки можна діабет заробити. Почнемо огляд. Ну як, усе добре? Серцебиття в порядку, жодних патологій не спостерігається. Не зрозуміла, що з екраном. Ох. Ти тільки подивися, наша дитинка така мила, уся в тебе. Та що це зі мною сьогодні? Лікар поводиться трохи дивно. Може, і мені варто пройти огляд. Перепрошую, можна ми вже підемо? У нас ще справи. Ви вільні. Здається, мені і справді час у відпустку. Ви правильно зробили, що звернулися до мене. Упевнений, ваша дитина виглядає так само чарівно, як і її мама. Менше слів, лікарю. Давайте з цим покінчимо. Ми домовилися. Вас зрозумів, давайте почнемо. Дивно, я чую шум якийсь, але стетоскоп зовсім новий. Звук наче в навушниках. Угу. О, побачимо, що покаже У З Д. Який потужний гітарний риф. Ой, я трохи відволікся. Ах, що це? Ми вже майже зібрали потрібну суму. Лікарю, усе гаразд. А, наша дитина знову влаштувала рок-концерт. Вона це любить. Може, й мені почати стрімити? Схоже, це прибутково. Дякую, що прийшли. Всього найкращого. Правда, ви створили мого персонажа в грі? Вона виглядає кумедно. Так, добре, давайте виберемо місію і почнемо. Ахаха, смішний нік. Хто це там? Тут він точно не шукатиме. Я сховаюся тут, гаразд, як хочеш. Кає, не допоможеш мені? Ти не бачила Ніколь? Як ви мені набридли? Ти не бачиш, у мене тут стрім. Я не знаю, де вона. Провалюй. Давайте продовжимо. Зрозумів, вибач. Ай, як боляче! Що таке? Ти в порядку? Так, усе супер. Чудово. Не хвилюйся за мене. О, ні, невже я приклеїлася? Так міцно. Ах, допоможіть! Так, мій малюк теж любить ігри.
Так, я виступаю у залі рок-слави. Досить дзвеніти. Як же дратує цей звук. Ну що, молоточку, допоможеш мені? На, отримуй! Досить переривати мої приємні сни. Більше ти мене не потурбуєш. Іди до своїх настирливих дружків. Усе добре, малечо, давай спати далі. Який великий тортик. Ах, уже будильник дзвенить. Ще рано. Ну де він? Доведеться встати. Ведмедику, ти хочеш залишитися без голови. Замовкни! Ах, Ніколь краще не чіпати вранці. Вона знову заснула. От і добре. Цей стадіон просто величезний, але не переживайте, я обов'язково проведу для вас стрім концерту.
Джош, увімкни кондиціонер, мені спекотно. Ах, він зовсім нічого не чує. О ні, я не можу дістатись до нього. Джоше, допоможи. Не ігноруй мене. О, є ідея. Це має спрацювати. Так, вийшло з першого разу. О, ну нарешті приємна прохолода.
Не так вже й просто дістати квитки на це шоу.
О, вода! Я так хочу пити. Ану, спробуємо мою нову техніку. Ні, це була моя улюблена чашка. Так сумно.
Гей, може вистачить теревенити? Зверни на мене увагу. Гітари цієї марки просто вражаючі, довіртеся мені.
Ну я вже знаю, що робити.
З моїм промокодом ви отримаєте знижку. Ах, що це таке?
Ха-ха, спрацювало! Коханий, я так скучила.
Ах, добре, я закінчуватиму. Бувайте, побачимося пізніше.
О, Кайє, привіт! Ах, мій рюкзак такий важкий.
Привіт, Ніколь.
Ах, твій животик уже такий великий.
Так, ти теж чудовий маєш вигляд.
Ах, дякую. Ой, Ерік чекає на мене. Мені час іти.
Добре, бувай, подружко.
Була рада зустрічі.
Ще побачимося. Цілую. Ой, чого це я?
А вона може бути милою, коли захоче.
Ну, нарешті я дома. Хіба мій рюкзак був такий важкий? Що? Звідки тут узялися метелики? Забирайтеся геть. Це речі Ніколь. Ну і смак у неї. Огидно. І з цим треба щось робити. Зараз ми змінимо цей гардероб красуні. Добре, що в мене лишилася фарба для тканини.
Ось так. Тепер гарненько струсимо. Клас! Тепер усе чорне. Оновила собі гардероб безкоштовно. Як добре бути вдома. Ти теж втомився, малюку. Потрібно розібрати речі. О, ні. Де мій увесь милий одяг? Мабуть, ми переплутали рюкзаки. Ну і що тепер робити? Спробую лайфхак, який я бачила в TikTok. Раптом спрацює. Ще трошки. Ах, як важко. Ось це чудовий відтінок. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!